Війна розділила людей кілометрами і розділила також емоційно, адже багато хто вирішив розлучатися. Як це можна зробити з приводу розлучення, з приводу юридичної точки зору? Сьогодні говоримо із адвокатом, це Ірина Тетева-Родюк, і розкриватимемо цю тему. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже така складна тема розлучення завжди, тому що розлучення – це і емоційно, і це поділ майна, але війна вкладає ще свої корективи. Які зміни зараз з приводу розлучень, враховуючи те, що люди можуть знаходитись на відстані?
Ну, насамперед хочу сказати, що останнім часом, ще незадовго до того, як розпочалася війна в Україні, кількість розлучень вже дуже зростала. От, на сьогоднішній день основні зміни, які відбулися в процесі розлучень, це саме той аспект, що, як правило, одна із сторін перебуває за межами України, тобто за кордоном. І дуже багато запитань з цього приводу стосовно, чи взагалі можливо розлучитися, якщо одна із сторін перебуває за кордоном. Дуже актуальним є розлучення, я їх так називаю, розлучення онлайн, які відбуваються без участі однієї з сторін. Дуже багато запитань з цього приводу, чи взагалі можливо розлучитися. Так, абсолютно спокійно можливо розлучатися. Єдине, що потрібно тут залучитися підтримкою і укласти договір про надання правової допомоги з адвокатом, який зможе представити інтереси сторони в суді, і таким чином можна провести процес розлучення фактично без присутності однієї із сторін в залі судових засідань.
Якщо одна із сторін, яка хоче розлучитись, знаходиться на території іншої країни, чи підпорядковується вона законодавству цій країні і як їй звідти подати позов на розлучення?
Так, звичайно, люди і наші громадяни, які тимчасово в зв'язку з військовим станом в Україні перебувають на території інших країн, вони залишаються громадянами України. І, відповідно, законодавство поширюється, українське законодавство поширюється на ці правовідносини. Щодо питання, чи можливо розлучитися, якщо особа перебуває тимчасово за кордоном, тобто за межами території України, як я вже і сказала, абсолютно спокійно це можна робити. Потрібно просто укласти договір з адвокатом, передати оригінал свідоцтва на шлюб. Так, і адвокат, як представник, який має право підпису і позовної заяви, і представляти клієнта в суді, абсолютно спокійно приймає участь у судових засіданнях, представляючи свого клієнта, і таким чином проходить процедура розлучення.
Тобто адвокат має знаходитись на території України, саме, а людина може знаходитись за кордоном.
Да. Да, безперечно.
Як проходить сам процес розлучення, коли людина не знаходиться одночасно в цій країні, чи може розлучити без її присутності?
Ну, як я і сказала, представляє інтереси адвокат, тобто адвокат може ходити в судові засідання і представляти інтереси свого клієнта. Є ще варіант подачі заяви про розгляд справи за відсутності сторін, за підтримки свого позову. Ну і як я дуже часто люблю говорити, ви знаєте, насильно ще жодну пару суд в шлюбі не залишив. Тому варіанти є, механізми є різні. І всі ті процеси, які зараз у мене є щодо розлучення, вони абсолютно успішно проходять.
Як з приводу поділу майна? Багато в кого якісь шлюбні контракти, є спільно нажите майно. Якщо одна із сторін не згодна із поділом цього майна або ж йдеться про опіку про дитину, як в такому разі проходить процес, якщо дійсно один з партнерів знаходиться поза межами країни?
Стосовно розподілу майна подружжя, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини – це так називаємо супутні процеси. Я їх так називаю, абсолютно та сама схема, той самий порядок, як і з розлученнями. Так само людина може укласти договір з адвокатом, з адвокатським бюро, наприклад, з адвокатським об'єднанням, неважливо. Адвокат представляє інтереси свого клієнта в судах і таким чином здійснюється судовий розгляд справ будь-якої справи, чи то розподіл майна подружжя, чи то визначення місця проживання дитини, чи то стягнення аліментів. Тут немає абсолютно різниці в предметі спору, так? Той самий механізм, той самий алгоритм дій.
Чи стосується це військових розлучення на відстані, якщо, наприклад, один із подружжя, чи чоловік, чи дружина знаходиться наразі на фронті, а одне із подружжя хоче розлучитися, чи можливо розлучитися з військовим в такому разі?
Ну, дуже цікаве питання. Якщо чесно, в моїй практиці не було такого, і я дякую Богу, що такого не було, тому що мені морально, напевно, було би важко взяти такий процес в роботу. Але якщо ми говоримо юридичний аспект даного питання, то тут існує одна проблема. Проблема – це належне повідомлення другої сторони, саме ось військового, да, в даному контексті запитання про розгляд справи. Тобто, звичайно, на сьогоднішній день є повідомлення шляхом направлення смс-повідомлень, додаток «Дія». Але я думаю, що тут виникнуть певні складнощі, певні проблеми, тому що людина фактично, навіть якщо і буде повідомлена, вона не зможе прийняти участь в розгляді даної справи. І тому ця процедура, цей процес, він буде тривалим. Тобто буде декілька разів відкладено розгляд справи для того, щоб дати людині відреагувати і викласти свою позицію щодо розлучення. Але, як я вам вже і раніше говорила, ніхто нікого насильно в шлюбі не тримає, тому це тільки питання часу.
Які перешкоди можуть бути на шляху людини, яка бажає розлучитися, і що може в цьому процесі бути затягуючим або ж якісь перепони на шляху до того, аби отримати бажане розлучення?
Ну, затягування – це один із основних, напевно, і єдиних, скажімо, таких негативних моментів. Якщо людина бажає розлучитися, важливо, як відноситься, ставиться інша сторона. Так що якщо інша сторона не проти, вона з'являється в зал судового засідання, говорить, висловлює свою точку зору, що да, я не проти задоволення даного позову, звичайно, це буде швидше. Або опонент, інша сторона може подати заяву про розгляд справи у його відсутність і також в даній заяві зазначити, що він не проти задоволення позову і розірвання шлюбу. Це швидше. Якщо ж ми говоримо про те, що інша сторона не погоджується з позовними вимогами, то тоді, звичайно, як правило, ця сторона не з'являється в зал судового засідання, вона ніяким чином не викладає свою позицію, і тоді відбувається декілька перенесень розгляду справи, і врешті-решт все одно суд задовільняє позов і розлучає. Може бути встановлений строк для примирення, але це все ж таки, знову ж таки, тільки на затягування розгляду справи. Тобто розгляд справи, він просто більш тривалий, ніж зазвичай, але врешті-решт все одно будь-яка людина, яка бажає розлучитися, вона розлучається і отримує таке рішення суду.
Розлучення не один із найприємніших моментів. Проте, якщо ж ви все-таки наважились на такий крок, тепер ви знаєте, яким чином під час воєнного стану можна розлучитись.